Роман Безсмертний, український політик, дипломат, доєднується до нас. Пане Романе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора, пане Романе. От хотів би зайти з чого? З того, що ну не вперше ж звучить теза про те, що в принципі і ну там, що будуть перемовини. Дональд Трамп між тим каже, що вони вже йдуть з Росії, з України не тільки. Я розумію, що офіційним перемовинам мають передувати якісь там домовленості щодо позицій, місця зустрічі, все інше. Ну, але виникає питання, якщо вже зараз іде е, якась дискусія, то що саме зараз вже може обговорюватись, пане Романе? Ну, там, формат, склад учасників, місце, як я вже сказав, чи можна вже про конкретні якісь умови припинення вогню, про які може йтися?
Якщо говорити про нинішній час, то окрім інформаційної пристрілки, яка ведеться з двох сторін, ніяких технологічних зустрічей, які б стосувалися, власне, організаційних питань, протокольних питань, навіть питань порядку денного на сьогоднішній день не обговорюється.
Угу.
Тобто те, що ми чуємо на сьогоднішній день, це різного роду тези, меседжі, які звучать у засобах масової інформації, які співставляються і через співставлення яких іде вироблення позицій сторін. І тут дуже важливо точність формулювань з обох, з обох сторін, бо без цих речей ніяких технологічних розмов не відбудеться. Я хочу звернути увагу наших глядачів і слухачів на те, що у позавчорашньому номері а, російського видання «Росія в глобальної політиці» є там такий керівник а, президії зовнішньої Ради зовнішньої політики при московському фюрері Федор Лук'янов. Він тільки сказав про те, що, можливо, два-три місяці треба буде для того, щоб підійти до початку організації цієї зустрічі. Але очікувати швидкої якоїсь зустрічі годі. Це, власне, з його інтерв'ю і пішло гуляти, що от мова йде про Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, але, до речі, там називається третя держава, це Індія.
Угу.
Хоча, сказавши це, він говорить далі, а власне, нащо це індусам потрібно? Хоча, з моєї точки зору, якраз взаємовідносини Дональда Трампа і Нарендри Моді, от зверніть увагу, зараз <clears throat> Дональд Трамп пред'являє рахунки всім.
Але по відношенню до Нарендри Моді він мовчить, бо насправді в них досить такі ділові і хороші відносини. Звідси не виключаю, що може бути запропонована і Нью-Делі.
Пане Романе, а чому росіяни, ну, от зараз намагаються таким чином, ну, тобто теж незрозуміло, так, ну, розглядається там Саудівська Аравія, Індія і Емірати. Ну, тобто це такий е, закид їм до того, що от ми, мовляв, готові з вами знову ж таки контактувати, ну, чи, чи росіяни просто хочуть, навіть якщо це сигнал їм, що вони хочуть з цього для себе отримати безпосередньо там від саудитів, від Індії і так далі? Чому вони саме з'явились?
Справа в тому, що в доктрині воєнній Росії, яку, яка готувалась Герасимовим, нинішнім начальником Генштабу, переговори, підготовка до переговорів, переговорний дискурс, вони рахуються як інструменти ведення війни. Що не розуміють у Вашингтоні і відносяться до переговорного процесу як діалогу до вирішення якихось проблем. Насправді, якщо подивитися сьогодні на те, що робить у цьому процесі Росія, вустами Лук'янова, Караганова, Путіна, Піскова, Лаврова, вони продовжують війну проти України, проти Європи, проти Сполучених Штатів Америки. А Вашингтон, чи то в силу того, що лише кілька днів як розсілися по кріслах, чи то в силу нестачі розвідувальних матеріалів, чи то в силу ігнорування цього <clears throat> компоненту, продовжують дивитися на переговорний процес як на інструмент е, розв'язання питань. Ні, для Росії це спосіб ведення війни і досягнення свого постав, своєї поставленої мети. І це ще належить усвідомити і Дональду Трампу, і Кіту Келлогу, і Майку Волцу, я вже не кажу Марку Рубіо, який е, явно в цій ситуації є новачком, і видно з його інтерв'ю, що він не в повній мірі оцю доктрину російську розуміє. Ще раз хочу наголосити, переговори для Росії – це інструмент ведення війни, а не досягнення рішення.
Але... Пане Романе, але тоді виходить, ну якщо я правильно зрозумів, що ви має, ну, що мається на увазі під інструментом ведення війни, ну що по факту будь-які переговори, на які погодиться Україна, ну для Росії це таке, ну, окозамилювання банальне, ну і відповідно що? Але ж нам все одно, як кажуть, в тому числі в Сполучених Штатах, рано чи пізно не просто доведеться там сісти за цей перемовний стіл, а знову ж таки, як каже і той же Рубіо, і Келлог зараз повторяє, повторює про те, що обом сторонам доведеться чимось поступитись. І тут виникає питання, чи дійсно обом і як, які з нашого боку можуть бути ці поступки?
Чекайте, пане Сергію, тут є один нюанс між нашою з вами розмовою і тим, що ведеться. На даний момент Кремль взагалі не бачить ніякої зустрічі з Україною.
Це так.
Перше, друге, інструмент Кремля в тому, щоб за столом із Трампом домовитися про все, а Трамп потім скаже українцям, як написано в багатьох документах російських, ви живете за американські гроші, будете робити те, що я вам скажу.
І це окремо. Так.
Тому чекайте. Про це це окрема розмова.
Ну він...
Переговори між Трампом і Путіним. Далі. Участь, ймовірна, у них України, це ймовірність ця рівна на сьогоднішній день нуль цілих одна десята. Друге, бо зверніть увагу, <clears throat> як в Кремлі відносяться до тези про Україну без українців.
От.
У Кремлі говорять, це так було при Байдену, а чи буде так при Трампу, невідомо. Звідси дуже важливі <clears throat> днями сказані тези президентом Зеленським, що він рекомендує Трампу не забуватися про участь у цьому процесі України. І тут дуже важливо, що перший контакт відбувся, перші зустрічі відбулися між президентом Трампом і президентом Зеленським. Далі, між президентом Трампом і з президентом Путіним є різні масштаби питань. Тема завершення, як каже, чи як каже Трамп, зупинки російсько-української війни – це частина проблематики діалогу Вашингтону <clears throat> і Москви. Тому що там першим питанням є проблема стратегічного паритету і ядерної безпеки. Потім цілий ряд глобальних питань, які пов'язані з, починаючи від Ем Ка Ес, Міжнародної космічної станції, закінчуючи глобальними економічними питаннями. От, і лише тоді тема зупинки, як каже Трамп, він навіть не використовує поняття завершення, зупинки.
Угу.
Але ж у цьому відношенні зверніть увагу, як ставить питання фюрер московський. Він не каже про зупинку, він каже стабільності, безпекової стабільності на євразійському континенті. Це абсолютно різні питання по своїй суті. Фюрер втягне туди проблеми Європи, проблеми НАТО.
і так далі. Тому до того, що ви сформулювали як проблему, до речі, мені дуже болить те, що в нас ці речі от згортають в одну корзину. Насправді ці речі треба стратифікувати, розмежувати і говорити окремо абсолютно, в тому числі в діалозі з Дональдом Трампом, в тому числі з Кетом Кітом Келлогом. Бо до того, що каже Кіт Келлог, ще треба дожити. О, це ще не, не, не швидка справа.
І я, і я дуже вдячний вам, пане Романе.